шістдесят сьомий клас безпеки відкрили у Хмельницькій області. Відтак він став першим для Меджибізького ліцею у селі Ставниця. Цей кабінет облаштований до дрібниць, так аби дітям було комфортно проводити там час та навчатись.
У нас є осередки пожежної безпеки, медичної допомоги, такий розширений осередок безпеки життєдіяльності, так, де там є і про отруєні рослини, про небезпечних тварин, про правила поведінки на воді, про те, взагалі, що таке вода і які властивості вода має. Також у нас є осередок мінної безпеки, де є частина інформації про хімічне ураження, так, що з цим робити. Ну і, звичайно, ігровий осередок.
Ідея створення класу безпеки надійшла від молодіжної ради ще у вересні. Відтоді й працюють над її реалізацією.
Запропонували створити, вивчили питання, наповнили відповідно клас, провели ремонтні роботи. І сьогодні ви бачите результат нашої діяльності в плані створення класу безпеки. На сьогоднішній день це надзвичайно актуально, тому що наші діти мають знати, як діяти в різних ситуаціях небезпечних, як куди дзвонити, що знати, як брати. Тому це дуже-дуже важливо, і я радий, що в нас все вийшло на належному рівні.
До заходу долучились представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, поліцейські та медики, а саме Товариство Червоного Хреста та інші гості. Учні отримали не тільки корисні знання та настанови, а й багато вражень та подарунків. На цьому сюрпризи не закінчились, тож ДСНСники підготували другу частину заходу, а саме розповіли школярам про правила поведінки з вогнем, що ж входило в практичне заняття з дітьми.
Нагадали дітям, які можуть бути причини виникнення пожеж. Друге, ми показали первинні засоби пожежогасіння, тобто, і коли вже сталася пожежа, як саме можна ліквідувати чи локалізувати ту чи іншу пожежу. Е, також е, поспілкувалися з дітьми по навичкам, ніж не по навичкам, по знанням їх, що куди телефонувати в разі виникнення пожежі. Протимінна діяльність, на превеликий жаль, ну, у зв'язку з військовим станом, це є досить таки зараз актуально. Також це питання ми розглядали з дітьми і розказували, які є види вибухонебезпечних предметів, що треба робити і що не потрібно робити в разі, якщо вони виявили незнайомі предмети чи матеріали.
Вчителі зазначають, що для дітей цей захід був надзвичайно корисним та цікавим. Самі ж школярі розповіли, що їм сподобалось та чого встигли навчитись.
Мені сподобався клас безпеки. Там багато різних правил висить. Сподобалося фаєр-шоу ось це від пожежників.
Як вони показували, як тушити вогна, вогнегасником, як розеткою оце от робиться.
Ну і так все сподобалося.
Навчився гасити вогонь і вивчив більше правил безпеки.
Проект щодо створення класів безпеки розширюється та набирає все більшої популярності, адже сьогодні він є актуальним як ніколи. Тож Меджибізька територіальна громада планує розширити список класів безпеки, аби більше дітей мали змогу навчатись та розвиватись. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».